Власне, сьогодні, 28 жовтня, це визволення України від фашистсько-нацистських військ, і її, напрошуються аналогії самі собою, так? Тобто близько визволення від рашистів. Як так сталося, що ті, хто вважають себе буцім би переможцями над фашизмом і нацизмом, настільки прямо перейняли їхню ідеологію?
Ну, фактично, як зараз дуже багато хто говорить, рашисти почали косплеїти своїх ідеологічних попередників, і це ми можемо спостерігати не тільки у якихось зовнішніх формах, але й є в багатьох внутрішніх багато ідеологічного наповнення. Фактично це відбувалося протягом періоду від нульових до середини десятих років, коли в Росії було сформовано культ так, по перемоги, або як його в нас називають, побєдобєсія, і коли росіянам замість того, щоб сформувати якусь чітку візію майбутнього, навпаки, це почали згодовувати візію минулого, і вся держава була обернута в минуле. А у зв'язку з тим, що фактично більше нічим пишатися, ніж перемогою у Другій світовій війні в них не було, то фактично на цьому і було побудовано весь ідеологічний конструкт.
Ну, тобто перемога в них теж вийшла така нецільна, тому що крім них участь у війні приймало багато країн, зокрема був той самий американський ленд-ліз, але, як ви правильно зазначили, оця мілітаристська прокачка почалася з культу побєдобєсія, або ще, як вони кажуть, діди воювали, так, або оцей культ Великої Вітчизняної, підміна поняття Другої світової на поняття Великої Вітчизняної. Це та сама мета, це прокачка для мілітаристів?
Так, фактично ці наративи, які ви назвали, там «можем павтаріть», «Спасіба дєду за пабєду», «На Берлін», тобто те, що перебувало в такому публічному просторі, це якраз і було тією ідеологічною накачкою, якраз в мілітарному розумінні цього слова. Так само вони проводили публічні там штурми фанерного Рейхстагу, автопробіги радянської там трофейної техніки, але при цьому вони вибудовували конструкт, що це зробили виключно росіяни, або навіть в такому вузькому розумінні це вєлікій русскій народ, навіть не згадували представників інших національностей в середині самої Російської Федерації, які билися з нацизмом всі роки. А стосовно України, то ця позиція була висловлена ще в 2010 році президентом Росії Володимиром Путіним, коли він спробував пояснити, що в Другій світовій війні Радянський Союз міг перемогти без України. Хоча це абсолютний нонсенс, ми можемо говорити про те, що українці в Другій світовій війні були на всіх фронтах і Єдина нація, учасник Другої світової війни, яка може похвалитися двома героями, які встановили прапор перемоги. Прапор перемоги над Рейхстагом встановив українець Олекса Берест, а прапор перемоги над Окінавою, який є символом перемоги Сполучених Штатів Америки, одним з учасників був Майкл Стренг, який є вихідцем з Закарпаття. І таких історій їх є величезна кількість.
Знаєте, я бачив в мережі дуже гарний жарт, який би зараз хотів розповісти так коротко. Йдеться про те, що про тих чмобіків теперішніх, так, яким апелюють про те, нас відправляють на фронт неозброєних, нам дають тільки каску і бердянку. На що відповідь, ну ви же хотіли повторити, як діди, так дідам то саме і видавали, так що пробуйте і повторюйте. Ви ще з нами на зв'язку?
Пане Василь, очевидно, маємо якісь проблеми зі зв'язком. Знаємо, що у Києві тривають відімкнення електроенергії, і ми намагаємося контактувати із нашими спікерами, домовляємося скайп-зв'язок, але через ці відімкнення змушені переходити і на телефонний зв'язок, але буває таке, коли цей телефонний зв'язок обривається через ці відімкнення, мусимо пристосовуватися до тих умов, в яких живемо.
Ну, власне, так, ми маємо надію, що зараз до нас пан Василь повернеться, бо ще хотіли з ним обговорити низку цікавих запитань. Це і ті історичні маніпуляції Путіна. О, пан Василь вже з нами. Пане Василю, власне, переходячи до того, що ми вже почали обговорювати, оці історичні маніпуляції Путіна, ми вкотре побачили на його валдайській промові, так, де він таке враження знову дістав оці самі папірці з 2010 року і почав читати нам про єдиний народ.
Так, але фактично ця промова, вона спрямована виключно на внутрішній вжиток, на відміну від, скажімо так, його статті 2020 року, присвяченої ролі Росії в Другій світовій війні, яка була навпаки спрямована на зовнішню аудиторію. Але я би більше звертав увагу не стільки на цю промову, яка, ну, реально взагалі нікому не цікава, ніж на те, що відбувається в шкільних підручниках Росії. От якраз це і формує візію російського суспільства. Ми не маємо забувати, що фактично виросло вже ціле покоління, яке не знає нічого, окрім Росії Путіна, і яким все це вдовблюється в голови. А якраз в російських шкільних підручниках ви не знайдете абсолютно жодної інформації про бойові дії в роки Другої світової війни на території України. В них виключно концепт Брестська фортеця, битва за Москву, Сталінградська битва, Курська битва, операція Багратіон, Берлін. Тобто всі події, які Двічі лінія фронту прокотилася по всій території України, бойові дії на території там країн Балтії, це взагалі не розглядається. І тому вони формуються якраз виключно.
Ну, саме тому йому і так легко маніпулювати під час своїх промов своїм населенням, бо їм із шкільних років вкладають в голову те, що потім їхній президент буде оприлюднювати в промовах, маніпулюючи історичними фактами, як йому завгодно і як йому вигідно.
Да, абсолютно вірно, це береться, тобто формується пропагандистською машиною на багатьох рівнях таке бачення у суспільства тих подій, подій Другої світової війни, або як вони називають Великої Вітчизняної, завдяки яким сучасна російська влада буде вибудовувати нові наративи, які будуть спрямовані на знищення України, як вони вчора це вчергове підтвердили, що української державності, українського народу вони і не бачать, і бачити не хочуть.
Натомість українське суспільство намагається вивчати історію правильно, за достовірними фактами, і для того, щоб ми могли правильно оцінити все те, що відбувається зараз у нашій державі, треба проводити правильні паралелі. І тут я зацитую вас самих. Ви свого часу сказали, що трактування подій теперішньої російсько-української війни крізь призму німецько-радянської, особливо з боку Червоної армії, є, м'яко кажучи, недоречним. Тому якщо хтось шукає правильних аналогій із врахуванням ходу подій та конфігурації лінії фронту, то зверніть увагу на битву за виступ. Так що це за битва і чому вона найкраще корелюється із тими подіями, які переживаємо ми зараз?
Дивіться, там, і це я приводив цитату до конкретної, скажімо, ситуації, яка розгорталася на сході України у травні 2022 року. А так, якщо ми будемо говорити про взагалі бойові дії цієї війни, то, наприклад, якщо ми будемо говорити про зимову кампанію оборону Києва, оборону Чернігова, оборону Харкова, ми маємо тут прямі аналогії в 1917-18 роках. І так само, як відбувся в 18-му році бій під Крутами, він там був у 2022 році. Порівняння, коли ми говоримо про бойові дії на Донбасі, дуже часто журналісти намагаються її там порівнювати або зі Сталінградом, або з Курською битвою. Але тоді ми не маємо суто українського місця. З ким ми себе порівнюємо? З радянськими військами, яких зараз частина населення також вважає окупантами, або з нацистськими окупантами. Це абсолютно невірна позиція. Ми маємо знаходити українські аналогії, яких більше, ніж достатньо. Якщо там нема можливості знайти українських аналогій, то треба знаходити аналогії світові. І в даній ситуації, якщо ми говоримо там битва про виступ, це події зими 1944 року, коли нацисти спробували провести свій останній наступ, але були зупинені військами союзників, втратили ініціативу, а потім вже наступ союзників неможливо було зупинити, і війна завершилась в Берліні.
Ну, а якщо подивитися на призму сьогоднішніх подій з боку прийдешніх поколінь, скажімо, мине 100 років, і вони будуть оцінювати те все, що зараз ми переживаємо. На вашу думку, вони це будуть сприймати як, чи воно буде трактуватися як події світового масштабу, типу Третьої світової війни, чи все-таки більше як локальний конфлікт?
Навіть якщо це не буде трактуватися там як частина Третьої світової війни, я б особисто не хотів би, щоб це так трактувалося, краще хай не буде світової війни, то це однозначна подія світового рівня. Ми не можемо говорити, що це локальна війна в класичному розумінні. У цю локальну війну так чи інакше включені представники усього світу. Ми бачимо, що і з одного боку і підтримка є України, а з іншого боку, скажімо так, країни, які належать до так званої вісі зла, або відкрито, або опосередковано допомагають Росії. Так само міжнародні економічні санкції, політичні санкції, міжнародна воєнно-технічна допомога – це так само є складовими світового масштабу і доведення того, що це не є суто локальний захід. Так само ви можете події, так само ви можете побачити, що українська тема.
На жаль, обірвався зв'язок.
Обірвався, на жаль, зв'язок. Будемо